Наближається зима. Ще не прийшли заморозки, а Київ та інші громади по всій Україні вже розпочали відключати світло і закликають нас запасатися дровами, щоб зігріватися зимою. Ця влада знала про те, що ця газова криза станеться, але замість того, щоб робити щось, замість того, щоб планувати, як вони збираються зігрівати людей, вони сиділи, склавши руки. І тепер вони не можуть це виправити. Економіка України наближається до краху. Ціни на енергоносії підвищаться за межі можливостей будь-яких пересічних сімей. І коли вдарить дефіцит газу, ми всі залишимося без опалення. Відмова цього уряду вести переговори з нашими східними сусідами означає, що трубопровід буде закритий протягом зими. І лише наші груби та нагрівачі будуть зігрівати нас. З цією владою Україна знаходиться на порозі найбільшої газової кризи в нашій історії. Промислові регіони України повинні мати своїх представників у парламенті, які будуть битися за них, дбати про їх інтереси, захищати їх культуру і основні права людини. У Верховній Раді немає представників, яких хвилює доля промислових областей. Немає виразників ідей Південного Сходу, немає своїх захисників. Опозиційний блок обов'язково виграє вибори двадцять шостого жовтня. Опозиційний блок матиме одну єдину задачу у Верховній Раді – стати рупором Південного Сходу, захищаючи ці регіони від цієї влади та її політики, що завдає шкоди українським родинам. Опозиційний блок має намір реалізувати чотири основні кроки, які врятують країну і захистять життя українців. Перше. Захист людей. Друге. Порятунок людей, соціальної інфраструктури та біженців. Третє. Відродження країни та порятунок економіки. Четверте. Підтримка людей.